Про актуалізацію цього проекту, оскільки на сьогодні ми живемо в досить глобалізованому світі, який поєднує в собі багато нових можливостей, зокрема, які надає всесвітня мережа інтернет. Однак ми вбачаємо, що в принципі це є проект більше для європейських країн, оскільки там є поширення вивчення іноземної мови, тої самої англійської. Наприклад, в Давосі на останньому економічному форумі ми бачили окрему дискусію філантропів, які говорили про майбутнє освіти. Зокрема, вони говорили про те, що до 2030 року освіта кардинально зміниться і буде, по суті, знаходитись в мережі. Це будуть онлайн навчальні заклади, університети і тому подібне. Зараз це подібним проектом як Coursera, так? Однак наш проект – це, по суті, унікальний проект для України, оскільки він допоможе саме молоді Чернігівської області знайти щось нове для себе, оскільки ми знаємо, що наша молодь нині, якщо і перебуває, і проводить свій час в інтернеті, то це здебільшого соціальні мережі, якісь розваги. В навчальний період це, можливо, якісь реферати або там якісь дрібні наукові статті. Однак молодь просто не має можливості реалізувати якісь свої прагнення до нових знань, актуалізації нових знань, знаходячись в невеличких селищах і містечках. Зокрема, якщо людина просто не змогла або вступити до вишу, або просто не має такої можливості фінансової чи будь-якої іншої, цей проект допоможе їй актуалізувати свої знання. Окрім того, буде наданий досвід країни Естонії, естонської молоді у розвитку всередині регіону, підвищення активності саме нашої чернігівської молоді. Тому що якщо ми зможемо віднайти або навіть створити певним чином нових молодих лідерів, то саме вони є надією на зміну в кращу сторону ситуації в глибинці нашої області.